Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – вітер. Хоча повітря й невидиме для ока, ми завжди відчуваємо його рух. Це вітер. Виникнення вітру пов'язане передусім з неоднаковим атмосферним тиском, що виникає над різними ділянками земної поверхні. Варто тиску в якомусь місці знизитись або підвищитись, і повітря попрямує від місця більшого тиску в бік меншого. А рівновага тиску порушується внаслідок неоднакового нагрівання суміжних ділянок земної поверхні, від яких по-різному нагрівається і повітря. Отже, вітер – це горизонтальне переміщення повітряних мас з області високого тиску в область низького тиску. Ви вже маєте уявлення, як це відбувається на прикладі вітру, що виникає на узбережжях морів і називається бризом. Пригадаймо, вдень різні ділянки земної поверхні нагріваються неоднаково. Суходіл сильніше, вода менше. Відповідно, над суходолом повітря нагрівається більше. Воно піднімається вгору, тиск знижується. Над морем у цей час повітря холодніше і, відповідно, вищий тиск. Тому повітря з моря, з області більш високого тиску, переміщується на суходіл, на місце теплого, в область більш низького тиску. Ось і повіяв вітер або денний бриз. Уночі все відбувається навпаки. Суходіл охолоджується швидше, ніж вода. Над ним холодне повітря створює більший тиск, а над водою, що довго зберігає тепло і охолоджується повільно, тиск буде нижчий. Холодніше повітря із суходолу з області вищого тиску переміщується в бік моря, де тиск менший. Виникає нічний бриз. Найсильніші вітри біля земної поверхні дмуть в Антарктиді. Окремі пориви сягають дев'яноста метрів за секунду. Найбільша швидкість вітру в Україні зафіксована в Криму на горі Айпетрі – п'ятдесят метрів за секунду. Основними характеристиками вітру є напрямок, швидкість і сила, з якою він дме. Напрямок вітру визначають за тією стороною горизонту, звідки він дме. Якщо, наприклад, вітер віє із заходу, його називають західним. Це означає, що повітря переміщується із заходу на схід. Швидкість вітру залежить від атмосферного тиску. Що більша різниця в тиску між ділянками земної поверхні, то сильніший вітер. Швидкість вітру вимірюється в метрах за секунду або в кілометрах за годину.
Щоб перевести метри за секунду в кілометри за годину, слід значення швидкості в метрах за секунду помножити на три цілих шість десятих. Наприклад, швидкість вітру чотири метри за секунду. Переведемо її в кілометри за годину, тобто помножимо на три цілих шість десятих і отримаємо швидкість вітру у чотирнадцять цілих чотири десятих кілометри за годину. Біля земної поверхні вітри найчастіше дмуть зі швидкістю чотири-вісім метрів за секунду. Силу, з якою дме вітер, вимірюють в балах. У давні часи, коли ще не було приладів, швидкість і силу вітру визначали за місцевими ознаками. У морі за висотою хвиль і вітрилами суден, на суходолі за верхівками дерев, відхиленням диму з труб тощо. За багатьма ознаками було розроблено орієнтовну дванадцятибальну шкалу Бофорта. Вона дає змогу визначити силу вітру в балах, а потім і його швидкість. Якщо вітру немає, тобто його сила становить нуль балів і швидкість до одного метра за секунду, то це штиль. Потім за шкалою три бали слабкий вітер – це чотири-п'ять метрів за секунду. шість балів – це вже сильний вітер, швидкість вітру одинадцять-дванадцять метрів за секунду. дев'ять балів – шторм, швидкість вітру дев'ятнадцять-двадцять один метр за секунду. І дванадцять балів – це ураган, швидкість вітру понад двадцять дев'ять метрів за секунду. На метеостанціях силу і напрямок вітру визначають за допомогою флюгера, а швидкість за допомогою анемометра. Роза вітрів – це своєрідна схема-діаграма. Вона наочно показує повторюваність вітрів різних напрямків за певний час – місяць, рік. Вона наочно показує повторюваність вітрів різних напрямків за певний час – місяць або рік. Будують її так. Проводять лінії напрямків сторін горизонту. Обчислюють, скільки днів протягом місяця було з північним вітром, південним і так далі. На лініях відповідних напрямків від центра відкладають кількість відрізків днів із вітрами цього напрямку. Наприклад, умовно один день приймають за відрізок один сантиметр. Якщо північний вітер дме протягом шести днів, то на лінії з півночі відкладають шість відрізків по одному сантиметру. Якщо західний вітер дме три дні, то на лінії заходу відкладають три відрізки. Крайні відмітки на лініях послідовно з'єднують. У центрі малюють кружечок, у якому записують кількість безвітряних днів, тобто штиль. У нашому прикладі це один день протягом місяця. На земній кулі немає жодного безвітряного місця. Існує безліч різних вітрів. Одні дмуть постійно, а інші можуть змінювати свій напрямок протягом доби або року.
Мусони – це стійкі вітри нижнього шару тропосфери, що протилежно змінюють свій напрямок двічі на рік. Зимовий мусон має напрямок з суходолу на море. Літній мусон – з моря на суходіл. Характерні райони мусонів – це східні узбережжя материків, а також тропічні широти північної півкулі. Найбільшу стійкість і швидкість вітру мусони мають у деяких районах тропіків, особливо в екваторіальній Африці, країнах Південної і Південно-Східної Азії і у південній півкулі, аж до північних частин Мадагаскару та Австралії. Основною причиною мусону є сезонні переміщення областей атмосферного тиску й вітру, пов'язані зі змінами в надходженні сонячної радіації і, як наслідок цього, з розходженням теплового режиму на поверхні Землі. Від січня до липня області зниженого атмосферного тиску поблизу екватора і полюсів, а також дві зони субтропічних антициклонів у кожній півкулі зміщуються до півночі, а від липня до січня до півдня. Отже, літній мусон дме з моря на сушу, приносячи багато опадів і сильне потепління. В свою чергу, зимовий мусон дме з суші на море. В даному випадку опади й тепло виносяться в море або океан. На суходолі в цей час холодно і опадів випадає мало. Змінних вітрів на земній кулі набагато більше, ніж постійних. Поширені лише на певних територіях, вони дістали назву місцеві. Виникнення місцевих вітрів пов'язане переважно з різницею температури між водоймами і суходолом, з особливостями рельєфу та з іншими умовами місцевості, наприклад, значною запиленістю повітря, що зумовлюють його переміщення та утворення вітру. Прикладом місцевого вітру є бриз, про який вже згадувалося вище. Місцеві гірськодолинні вітри утворюються в горах і змінюють свій напрямок двічі на добу. Повітря по-різному нагрівається над гірськими хребтами, тому вдень вітер дме вгору з долини по схилах, а вночі навпаки. Швидкість гірськодолинних вітрів незначна, близько десяти метрів за секунду. Проте, залежно від ширини долини і відстані між схилами, гірськодолинні вітри можуть посилюватися до штормового чи ураганного вітру. Цікавими місцевими вітрами є фени, які не мають певної періодичності. Вони не є постійні і тривають у середньому від однієї до двох діб. Фен – це сильний поривчастий сухий і теплий вітер, що дме з гірських вершин у долини. Він виникає тоді, коли повітря перевалює через гребінь гірського хребта і, опускаючись підвітряним схилом, швидко нагрівається. При цьому температура може досягти максимальних значень для певної пори року.
Так, при сильному фені на зледенілому острові Гренландія температура підвищується на двадцять-двадцять п'ять градусів по Цельсію. Фен спричиняє танення снігу в горах взимку, а влітку посухи і пожежі. У гірських районах України фени, що дмуть з південно-східних схилів Кримських гір поблизу Алушти, можуть раптово підвищувати ту температуру до двадцяти восьми градусів по Цельсію. Фени в українських Карпатах мають швидкість до двадцяти п'яти метрів за секунду. Багато автомобілів за їхню можливість розвивати велику швидкість називають на честь місцевих вітрів. Наприклад, Мазераті Містраль, Мазераті Хамсин, Фольксваген Бора, Плімут Бриз тощо. Так, містраль – це холодний північно-західний вітер, що дме на середземне узбережжя Франції і досягає сили до двадцяти метрів за секунду. Бора – це також сильний північний поривчастий вітер, який дме переважно в холодну пору року, вниз гірським схилом, що межує з більш теплим морем. Швидкість такого вітру може сягати до сорока метрів за секунду. Спостерігається такий вітер здебільшого на узбережжі Адріатичного моря та на Чорноморському узбережжі Кавказу. Пустельний вітер хамсин у перекладі з арабської мови означає п'ятдесят. Цей вітер так названий тому, що дме з великою силою приблизно п'ятдесят днів на початку весни переважно в Сахарі та в Аравійських пустелях. Невичерпна енергія вітрів відома давно. Вони переносять тепло й вологу з одних широт у інші, з океанів у глиб материків. Вітер – це могутня сила, що здійснює руйнування, перенесення і відкладення в інших місцях частинок порід, формуючи рельєф. Люди з давніх давен використовують рух повітря. Вітер працював у вітряках, де наші пращури мололи зерно на борошно. На вітрильних суднах, на яких долали просторі морів і річок. Нині за допомогою вітру отримують електроенергію. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку за темою «Вітер». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!